Усім привіт! Я щойно завантажила нове відео на свій канал. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про переїзд, а саме про речі, які просто необхідні вам для цього. Я маю на увазі, коли ви переїжджаєте, ви часто просто не враховуєте тих речей, які вам потрібно взяти з собою, тому що ви звикли, що все це є вдома. Але ви переїжджаєте в новий дім, де цього всього відсотків так 90 не буде банального посуду, банальної білизни. Але я вам розповім про список необхідних речей, про які варто задуматись, коли ви плануєте переїзд. Отож, давайте почнемо з найпростішого, це подумайте, на чому ви будете спати. Тобто вам потрібна подушка, ковдра і постільна білизна. А наступне, про що вам потрібно подумати, це посуд. Так само пощастило і мені з власником квартири, тому що в мене було дві кастрюлі, одна велика, одна маленька, плюс він мені приніс нову сковорідку. І ще тут було з десяток тарілок, ложок та виделок, навіть два ножі. Це просто мені пощастило, і про це просто варто подумати ще до переїзду, це вам обов'язково знадобиться. Вам обов'язково знадобиться упаковка губок і інших ганчірок, які ви зможете придбати в будь-якому магазині побутової хімії. Тому що яка б не була нова і чиста квартира, все рівно знайдеться дуже брудне місце або просто пил. Так само вам знадобиться швабра, віник. В мене є пилосос, але мені ще принесли віник, мило для рук, гумові рукавички, засіб для миття посуду, сантехніки. Немає в мене сільнички, в мене зараз величезний мішок солі 1,5-кілограмовий, дощечка для нарізання овочів, хлібу, м'яса, безпосередньо ножі, лопатка для смаження, терку я купила для того, щоб робити пюре, таку штуку, черпак, пакети для сміття. Ну, нібито по кухні все, а по ванні я вже теж почала говорити. У всякому випадку теж всілякі засоби, які вам потрібні для того, щоб привести ванну кімнату в порядок. Обов'язково потрібно вішаки. В мене немає жодного гачка в цій квартирі і не було жодного вішака. Не забудьте дорогу додому, занотуйте собі обов'язково назву вулиці, на якій ви проживаєте, номер будинку, номер квартири, тому що я, наприклад, і досі іноді забуваю, який в мене номер квартири, я її просто пам'ятаю візуально, де вона знаходиться, а так мене запитують номер квартири, я можу і не пам'ятати. У мене кодовані двері внизу, і код я теж забуваю. Просто мені щастить, що зазвичай двері внизу відкриті. Тобто теж це все записуйте, сфотографуйте свою геолокацію на карті, відмітьте це собі якимось маркером, роздрукуйте, не знаю, яка у вас пам'ять, пофоткайте, коли ви виходите з під'їзду, кілька локацій, щоб ви могли згадати, і безпосередньо сам під'їзд, сам будинок, щоб ви могли згадати, куди вам повертати. Запам'ятовуйте якісь магазини в околицях, щоб у вас були якісь орієнтири, запитуйте, який транспорт може проїжджати недалеко від вашого будинку, як вам дістатись в центр, як вам дістатись до своєї роботи, до інших місць. Я вважаю, що це теж дуже необхідна інформація. Не забувайте замикати двері, можливо, у вас буде новий ключ, нові двері, новий під'їзд, і якось вам це буде робити незвично, <laughs> але не забувайте замикати двері, забирайте ключ, тримайте його в надійному місці. Ось такий був список необхідних речей при переїзді, про які просто не потрібно забувати, які потрібно пам'ятати. Якщо ви знаєте, що ви дуже сильно щось забуваєте, просто ви згадали якусь річ і одразу записали її собі в записник, і таким чином у вас назбирається добрий список необхідних речей, і ви просто по ньому потім проходитесь і берете ці речі з собою, або по приїзду просто це купуєте, і ви не маєте абсолютно ніяких проблем з тим, щоб приготувати їжу, чи щоб щось помити, щось протерти. У вас це одразу все є, і я вам бажаю всього найкращого, до скорих зустрічей і бувайте!